Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Коротко про те, що розповімо сьогодні у випуску, просто зараз. До Ягідного приїхав надзвичайний та повноважний посол Латвії, аби перевірити хід відновлення будинків, яке профінансував уряд республіки. Відзнака «Місто-герой України Чернігів» тимчасово зберігатиметься в обласному історичному музеї імені Тарнавського. Для нас це була перемога. Як жителі Нової Басані згадують день, коли українські війська увійшли в село після місяця російської окупації. У селі Ягідному, що за п'ятнадцять кілометрів від Чернігова, відбудовують сім будинків, які постраждали під час російської окупації. Ці будинки відновлюють за рахунок Латвійської республіки. Будівельні матеріали надала Латвія, самі ж роботи виконують українські волонтери. Хід виконаних робіт сьогодні у Ягідному перевірив надзвичайний та повноважний посол Латвії в Україні Ілгварс Клява. Як проходить відбудова і коли планують завершити, дізнавалась Дар'я Янушкевич.
Це подвір'я вщент зруйнованого будинку родини Матвієнків. дев'ятнадцять років Ольга прожила тут разом з чоловіком, аж поки в село не зайшли росіяни. Це сталося третього березня дві тисячі двадцять другого року.
Вони тут розмістилися і в погребі, і в, і, і в будинку, і хазяйнували.
двадцять вісім днів окупації Ольга провела у підвалі школи, там, де росіяни утримували триста шістдесят шість людей. Згорівши будинок, жінка побачила після відступу росіян.
Це твердопаливний котел у нас залишився обгорівший. От, тут усе погоріло, як ви бачите, двері пластикові згоріли, вікно пластикове згоріло, котел згорів.
Дім родини Матвієнків – один із семи, який відбудовують за рахунок Латвії. Країна надала будівельні матеріали, щоб цьогоріч люди могли повернутися у своє житло.
Вони надали будівельні матеріали конкретно на сім будинків. Список черги обирала вже сама громада, тобто вони вирішували, хто буде в першій черзі. Дві сім'ї зголосили, що вони самі будуть відбудовувати. Як ми зараз присутні тут, то тут живуть пенсіонери, і, звісно, у них немає можливості самим відбудовувати. Тому зголосилися волонтери, які допомагають цьому.
Підготували під бетонні роботи під заливку фундаменту і чекаємо нормальної погоди для того, щоб прийняти бетон і залити фундамент. Після того, як ми зальємо фундамент, буде повністю збудований новий будинок. Зведені стіни з газоблоку, накритий Двускатна кровля, зроблені оздоблювальні роботи всередині будинку. За часом це має тривати десь три місяці.
Перевірити хід виконання ремонтних і будівельних робіт приїхав посол Латвії в Україні Ілгварс Клява.
Довольны видеть, как это все работа идет вперед, несмотря на то, что зима только-только что закончилась, и сейчас, когда погода улучшится, то мы, конечно, понимаем, что работы будут ну, идти вперед более динамично. У нас принят новый бюджет, и в нем, в бюджете Латвии, отведена одна статья о помощи Украине по восстановлению. И там будет уже покрупнее суммы денег. И, конечно, мы совместно с администрацией областной будем согласовывать те объекты, которые, где мы будем вкладывать средства на восстановление.
Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
Росіяни завдали авіаудару по Новгород-Сіверській громаді на Чернігівщині. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Близько сімнадцятої тридцяти від диспетчера Де Ес Ен Ес надійшло повідомлення, що в селі Печенюги горить приватний будинок та господарські споруди. Загоряння сталося в результаті авіаційного удару, який здійснили два російських винищувачі Су тридцять п'ять. За попередніми даними, вони скинули на село дві бомби. Подробиці дивіться у випуску новин завтра. Відзнака «Місто-герой України Чернігів» тимчасово зберігатиметься в обласному історичному музеї імені Тарновського. Її туди сьогодні передав начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський.
Передаю. Нехай вона зберігається. Це відзнака дійсно всіх мешканців міста Чернігова, і кожен повинен її побачити, кожен повинен відчути, що він, завдячуючи йому, наше місто вистояло. Тому що це заслуга не тільки військових, але й простих мешканців, які надавали допомогу, які варили сніданки військовим волонтерам, які допомагали просто людям, які знаходились в укриттях, тому що стійкість всіх людей, які разом з військовим переживали ту навалу, вона дійсно героїчна.
Нагадаємо, звання міста-героя Чернігів отримав шостого березня дві тисячі двадцять другого року. Такий указ тоді підписав президент Володимир Зеленський. Сама ж відзнака виготовлена зі сплавів міді з гальванічним покриттям довжиною чотирнадцять з половиною сантиметрів.
Вона кріпиться до древка прапора територіальної громади, в даному випадку прапора міста Чернігова, разом із стрічкою. І цей прапор має бути розміщений або в залі, де проходять засідання відповідного органу самоврядування, тобто ради, або в кабінеті міського голови. Війна триває, і ми до кінця, можливо, не усвідомлюємо, Яким чином ось такі відзнаки впливатимуть на розуміння важливості того, що вони зробили.
Показали різні види мін та інших вибухонебезпечних предметів, металошукач та спорядження, у яких працюють рятувальники. У Чернігівській школі ДСНСники провели заняття для учнів третього та четвертого класів. Під час нього дітям розповідали про правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Зробили це до Міжнародного дня просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги у розмінуванні.
Оце протипіхот, протипіхотна міна. Оце протитанкова міна. І їх ні в якому разі, коли, коли знаходять, не можна чіпати.
Їх не потрібно чіпати. Їх треба відійти на найближчу дистанцію, це десь сім-дев'ять метрів, щоб, а потім позвонити на Де Ес Ен Ес.
Я запам'ятала, що не треба доторкатись до невідомих предметів, до всяких невідомих іграшок і що не треба рухати нічого.
Якщо ти попав на мінне поле, треба піти своїми слідами і відійти теж на сто метрів і подзвонити.
Дуже зацікав... зацікавились діти цим предметом. Видно, що раніше з ними заняття це проводили, розповідали, вони багато знають. Але багато задають питань, як може діяти якийсь вибухонебезпечний предмет, що робити, коли його виявити, ну і так далі.
Речниця головного управління Де Ес Ен Ес в області Ніна Луценко розповіла, що рятувальники постійно спілкуються з людьми, зокрема з дітьми, щодо вибухонебезпечних предметів та правил поводження з ними.
Зараз що доросла людина, що дитина, ми, ми всі знаходимося в небезпеці, але треба знати хоча б якісь початкові ази для того, щоб якось себе вберегти. А зараз дітки, вони такі, ну я не знаю, як сказати, більш такі обізнані, і вони навіть коли ми приходимо до них от на заняття, проводимо заняття з мінної безпеки, то дуже багато дітей, вони самі, ну, можуть навіть ці лекції, скажімо так, ну, розповідати іншим, тому що дуже багато чого знають.
На Чернігівщині від грипу помер чоловік. Про це Суспільному повідомив заступник гендиректора обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Артем Ярошенко. За його словами, перший у цьому епідсезоні летальний випадок від грипу зафіксовано у Чернігові минулого тижня. Помер чоловік шістдесяти восьми років, у нього підтвердили вірус грипу А.
Там були супутні захворювання, ішемічна хвороба серця, цукровий діабет. Тобто він мав супутні захворювання, які призвели до летального кінця.
За минулий тиждень в області було виявлено сім випадків грипу А, які підтверджені методом Пе Ел Ер. За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб, нині на Чернігівщині спостерігається зниження рівня захворюваності на грип та Ге Ер Ве І. За минулий тиждень до лікарень звернулося на тринадцять відсотків менше людей. У поточному епідсезоні домінує вірус грипу А. Із переліком громад Чернігівщини, де перевищений епідпоріг, можна ознайомитись на сайті суспільне крапка медіа. Для нас це була перемога, так згадують день звільнення Нової Басані від російських військ її жителі. Село було в окупації тридцять три дні. На той момент в ньому жили до десяти тисяч людей. Частина з них – дачники, які тікали від війни з більших міст. Операцію зі звільнення Новобасанської територіальної громади Збройні сили України почали вранці тридцятого березня. Вона тривала чотирнадцять годин. Вже на наступний день українська техніка увійшла в село. Як цей день запам'ятали місцеві жителі, розповість Надія Мартишко.
Дивлюсь, три солдати. Я підходжу та й кажу: добрий день, хлопці, а хто ви? А вони кажуть, а кого ви ждали? Я кажу, українську армію, може ви мене, якщо руські, то розстріляйте. Тьотю, ми і є українська армія. Я його почала обнімати і цілувати.
У Новій Басані вулицю тридцять років перемоги, на якій розташований будинок Валентини Самусенко, українські військові почали звільняти однією із перших.
Обнімайте, хай знають, хай знають.
Сюди вони прийшли від вулиці Механізаторської через Фестивальну та Григорія Краснухи. Так їх зустрічали місцеві жителі. На той момент у Новій Басані було до десяти тисяч людей, більшість – дачники, які цілими родинами приїхали із Києва в надії сховатися від війни. В будинку Валентини Самусенко переховувалися п'ятнадцять людей, серед яких троє дітей, ще троє – люди із інвалідністю.
Я візьму, я візьму чотири, сім, тринадцять.
В окупації вони провели тридцять три дні.
Як вони почали бити, то ми туди вискочили. Оце ми в цьому підвалі спаслись, думали, що вже нас не буде. Ті буряти такі страшні, і морди, вибачте, ну щось таке. А наші хлопці такі високі, такі гарні. Передаю привіт і дякую. Дякую їм від щирої душі, що вони нас освободили, бо ми вже не знали, яке наше, яке наше майбутнє.
Звільняти Новобасанську громаду зе ес у почали із адміністративного центру села Нова Басань. Це почалося від опів на шостої ранку тридцятого березня.
Чоловік поставив, розваляно було стропіла, побиті котеня.
Того дня у цьому будинку відпочивали одинадцять українських військовослужбовців п'ятдесят другої окремої механізованої бригади.
А я її підібрала, вип... Страшний бій був, і вони стомились і попросили щось їсти. Я бистренько зарубала петуха великого і почала супу варити. Оце вони у мене спали тут.
Всі солдати зайшли, і я настелила тут. На барну стойку положили каски, а під низ поставили бронежилети. А я їх хотіла подвинути, а вони такі важкі. Я сплакнула, кажу, діти, яку ви тяжесть на собі.
Пізно ввечері, тридцятого березня, на вулицю із будинком Романа Матюшко прийшли бійці добровольчого батальйону «Братство традицій і порядок». Під час першої зустрічі чоловік не одразу зрозумів, що це українські військові.
Чоловік було в одному будинку. І було, було темно, я бачу жовті пов'язки на руках, наче наші, а говорять усі на руській. Говорять, для вашої безпеки ви спускайтесь у погреб, а ми ж будемо тут. Що буде далі, ми не знаємо. Говорять, ми тут, ну, бій був, все, ми втомилися, ну, падають хлопці, дехто біля будинку, так біля цього, прямо на землю. У мене ж була якась глушилка, світла не було.
На ранок тридцять першого березня Роман Матюшко зустрів бійців десятої штурмової бригади, які ночували у сусідньому будинку. Так остаточно переконався, що його село звільнили від окупації.
Питав, які втрати. О, вони кажуть, що <clears throat> десь до сорока чоловік кацапів, а наші. А наші у вас у вулиці загинув, значить, наш молодий хлопець двадцять чотири роки. Він з собою прикрив десь біля двадцяти чоловік, взяв вогонь на себе і загинув Назар Небожинський. Один був тяжко ранений. Це Андрій Назаревич, і його довезли до села Перемога Київської області, він там помер.
Активні бойові дії зі звільнення громади тривали близько чотирнадцяти годин. тридцять першого березня українські військові вже зачищали будинки, в яких переховувалися російські солдати.
У другій годині дня, тридцять першого березня, побачили техніку нашу, яка вже йшла по тридцятиріччю перемоги. І наш жовто-блакитний <laughs> прапор. Це вже була така радість.
Вийшов мій син, дивиться, каже: мамо, наші, наші. Ну, побігли назустріч. Все село в той день вийшло на вулицю. Ну, перемога. Для нас це була перемога.
В ті дні українські військові майже без бою звільнили села Старий та Новий Биків Новобасанської громади. На той момент у них лишалося до п'ятдесяти жителів. Надія Мартишко, Суспільне, Новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.